Вітаємо! В ефірі програма «Мальовнича історія». Ведучі Леонід Гапєєв та Ростислав Турков.
Вітаємо!
Ось ви бачите, така чудова книга. Ми дякуємо за такий класний подарунок Національному університету Острозька академія. Передається в подарунок Ростиславу Туркову, учаснику міжнародного фестивалю «Щастя творчості». І, власне, зараз ми дізнаємося, ну, це така історія України, подана дуже сучасною мовою, так креативно. Чи подобалася тобі історія під час шкільного навчання?
Взагалі не подобалось. Підручники були написані дуже сухою мовою. Ну, ти читаєш, ну, справді дуже сухо.
Так.
Ця книга навпаки, вона дуже жива, написана дуже сучасною мовою.
Так.
Це мені дуже подобається.
Так.
Потім тут усе зрозуміло пояснюється для тих, хто в школі, мабуть, і не вчився.
Угу.
Словом, дуже цікаво. Ось я вже знайшов для себе дуже цікаву тему «Розквіт Русі». Напевно, її я першою прочитаю. Не як любима тема у школі була.
Так. Ну, можемо відкрити маленький секрет для наших глядачів. Насправді, естафета знань, естафета творчості в родині Ростислава буде передаватися наживо, оскільки є ще молодший брат Ярослав, в якому він класі навчається?
У п'ятому.
От бачите, це вже перший рік, перший крок дорослого шкільного життя. От якраз історія така кольорова, мальовнича і написана навіть такою мовою, і навіть тут є комікси. Це теж такий сучасний стиль подачі інформації. Це буде дуже цікава така жива мова, можемо показати ілюстрації. Я подивився передмову брати Капранови, які написали такий ілюстрований, модернізований підручник. Можливо, він не є якби таким сухим формальним підручником. Це така книга досліджень. І там така цікава думка, що і діти, і батьки в такому діалозі поколінь, вони можуть якби передавати одне одному таку естафету. Наприклад, коли діти до батьків звертаються із запитаннями, за порадами, то батьки зможуть знайти таку цікаву інформацію в цій книзі. А ще не тільки, бо, наприклад, діти зможуть проконсультувати батьків на певні теми, знову ж таки, знайти таку інформацію в відповідних розділах. От такий, знаєте, діалог поколінь, він дуже сьогодні потрібний для наших співвітчизників, особливо зараз, коли ми тотально всі онлайн, освіта онлайн відбувається, дай Боже, щоб не без світла це було, щоб світло було, так, і інтернет, комп'ютер, звук, от то Ростислав, що ти хочеш побажати нашим дітям та батькам от в контексті вивчення історії, так, щоб по-сучасному це відбувалося?
Знаходити цікаві істочники. Пам'ятаємо, що першоісточники написані саме тими людьми набагато цікавіше насправді, чим коли їх переписують.
Ну, звичайно, перші джерела вони важливі, так.
Потім таки інтересуватися історією, бо хто знає історію, той знає і майбутнє. Історія повторяється.
Так, без минулого немає майбутнього, цілком погоджуюсь, так.
Ну і третє, миру та добра.
Бажаємо вам, читайте, досліджуйте, бо сучасна освіта то є такий процес пізнання світу. І дуже дякуємо Національному університету, Острозька академія за таку класну книгу в подарунок. Естафета творчості на Харківщині активно розвивається. Дякуємо за увагу.